Пам'ятник Катерині II в Одесі – останній маркер російського колоніалізму. Наратив про заснування Одеси Катериною II міцно тримається в російській пропаганді. Але сучасна історія вносить свої корективи. Україна поступово позбувається колоніального минулого. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. У 2007 році пам'ятник в Одесі, встановлений у 1900 році і знесений у 1920 році, вирішили відтворити під назвою «Пам'ятник засновникам міста». Спонсором проєкту став депутат Одеської міської ради Руслан Тарпан, який виконував реконструкцію і самої Катерининської площі. Переважна частина фрагментів пам'ятника – оригінали, заново виготовили лише голову імператриці. Проти створення пам'ятника російській імператриці, що узаконила на теренах України кріпацтво і остаточно знищила Запорозьку Січ, висловлювалось дуже багато українських організацій. У 2012 році відновилися спроби скасувати рішення про встановлення пам'ятника і як наслідок його знесення. У вересні 2012 року Приморський суд, а в березні 2015-го Одеський апеляційний адміністративний суд відхилили позов Асоціації козацьких товариств «Січ», яка вимагала скасувати рішення Одеської міськради від 2006 року про перенесення пам'ятника потьомкінцям як незаконного. Це дозволило прибрати пам'ятник засновникам Одеси під приводом відновлення на цьому місці монумента героям броненосця Потьомкіна. 20 серпня 2015 року Вищий адміністративний суд в Києві, розглянувши касаційну скаргу, засумнівався в чистоті процедури перенесення пам'ятника потьомкінцям на Приморську вулицю і в об'єктивності перших двох інстанцій, і допустив знесення пам'ятника Катерині II. При цьому відновлення на цьому місці пам'ятника потьомкінцям навряд чи можливо через закон про декомунізацію. У 2015 році Одеська міська рада почала підготовку до заміни оригінальних частин монумента, фігур фаворитів, на копії за програмою включення центральної історичної частини забудови Одеси в список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 5 лютого 2018 року Одеський апеляційний адміністративний суд відмовив у задоволенні позовних вимог Січ про повернення пам'ятника потьомкінцям на Катерининську площу. Таким чином, обидва пам'ятники залишаються на місцях свого нинішнього розміщення. Також жителі міста створили петицію про збереження пам'ятника засновникам Одеси на сайті Президента України. У квітні 2019 року Верховний суд України відхилив вимогу громадськості про перенесення пам'ятника. Проте, 28 червня 2022 року на сайті Президента України з'явилася петиція щодо демонтажу пам'ятника російській імператриці, адже та прославилася знищенням Запорізької Січі та поневоленням українців. Іншою петицією в липні 2022 року пропонувалося замінити пам'ятник скульптурою порноактора Біллі Герінгтона.
1 серпня 2022 року президент Зеленський звернувся до Одеської міськради з проханням розглянути пропозицію про знесення пам'ятника російській імператриці Катерині II. 6 листопада 2022 року почалися роботи з демонтажу пам'ятника. Заступник мера Одеси Олег Брендак пояснив, що раніше на місці пам'ятника був фонтан і, можливо, його і буде відновлено. 24 листопада 2022 року міськрада Одеси підтримала демонтаж пам'ятника. В Одесі з другої спроби виконавчий комітет Одеської міської ради одноголосно погодив перенесення пам'ятника засновникам Одеси, а фактично Катерині II, з одноіменної площі до меморіального скверу. А поки що комунальники зашили ОСБ плитою цей монумент, який швидше свідчив про імперський наратив, ніж був художнім символом. Ідолопоклонство народилося як форма програмування пастви народів, тому не варто в незалежній Україні вклонятись в публічних місцях маркерам колоніалізму. А завдяки російським окупантам, які вкрали з Херсонського зоокуточка сім'ю єнотів, 15 листопада 2022 року з'явилась петиція на сайті президента України з пропозицією обміняти пам'ятник Катерині II в Одесі на викраденого російськими десантниками єнота із зоопарку в Херсоні.